Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік, і сьогодні ми будемо далі розбирати мотоцикл МТ 1039. Але сьогодні без молотка, я вам обіцяю. Поїхали! Отже, друзі, що саме перше потрібно зробити? Нам потрібно злити масло, тут трішки гайка така грязненька. І зняти піддон і подивитися, скільки там всякого гівна в ньому. Давайте швиденько будемо зливати масло і знімати піддон. Це саме головне. Там не 19. А масло тут є взагалі? На щупі було. О, є щось. Фу. О, курва. Дивіться, яке чорненьке дизельне масло, походу. Просто кайф, подивіться, літнє масло. Ріденьке, в в'язкості чуть-чуть є. Синтетика. Ну що, друзі, піддон я відкрутив, але він ще не відпав. Зараз ми викруткою підковернемо його, і він упаде. Дивіться, яке гарне масло у нас. Але наявність його це вже дуже добре, скажу вам чесно. Давайте швиденько підковернемо його. І зараз подивимося, що там у нас. Ага, підковернемо, один болтик провтикав. Ось він. Ковирять би я довго би його ковиряв би. Друзі, я обіцяв не брати молоток, але прийдеться взяти буквально один раз, чесно. І більш, я думаю, не треба буде. О, випадає щось. Це вже добре. Ну, не те, що треба.
Ну що, друзі, зняв я піддон. Дивіться, тут щось якісь є, якісь частинки, що це у нас таке. Блін, якась типа стружка, но не одна. А ні, ось вона. Не знаю, що це. Ні, ну. Ні, не стружка. Не колиться. Кусок якоїсь прокладки чи. Я не знаю. Дивіться, яке густеньке масло. Смакота. До речі, двигун доволі чистий. Дивіться, бачите? Це означає, що він їздить буде. Зараз знімемо центрифугу і подивимось, що там в центрифузі твориться. Так, для тих, хто не знає, щоб зняти кришку ГРМ, потрібно зняти спочатку кришку запалення, зняти запалення, там ще два болта зверху, і потім це все знімається. Подивимось, що там твориться. Жесть, викрутив зі шпилькою, ну йомає, ну за що мені таке? Ладно, вже як є. У нас тут стоїть запалення, совек. Зараз ми його знімемо, щоб добратися далі. Так, витягуємо провід, який дає плюс, щоб нам не заважав. Катушку зняв. І вроді ось два болта, дивіться. Вище ось один, там другий, не видно за раму. Ці всі болти відкручуємо і кришка ГРМ випадає. Ну що, друзі, кришка ГРМ знята, ось вона. Сподіваюсь, ми її будемо зараз знімати без молотка. А ну. Я вам обіцяв, що ця серія буде без молотка, але петухи підказують, що треба молоток.
До речі, дані трюки виконані професіоналами. Не повторюйте це вдома, бо можна дуже швидко поламати. Це все. Бо двигун з алюмінію. Ну що за прикол? Малін хотів схалявить, але не вийде. Треба знімати крило. Крило заважає достати кришку ГРМ. Знімається воно тут дуже легко. На пері одному два кріплення. На вилці самі. Тут два кріплення під фарою. І тут ще два кріплення. Хоп-хоп. І ми його отак одним рухом руки. Ну, почти одним рухом руки. Не виходить щось. Одна рука не хоче справлятися. Походу в другу сторону треба тягнути. Ну що за... Ну за що? Ну чо так? Ну що воно... Все не так то просто. Ще й поворотник обірвав. Ну що, тепер точно маємо достати кришку ГРМ. Ну, надіюсь, що достану. Блін, <laughs> що за приколи. <clears throat> О, сапунчик. Хоп. Фух, дістали. Ой, сальнику трішки жопа. Зовсім трішки. Бачите. Так, що ми тут маємо? А ну, зазори. Але зазор, щоб перевірити, треба знімати генератор. Ну, на вигляд все класно. Зараз ми знімемо оце, треба тут розкринити викруткою. Викрутимо і подивимося, що там всередині, і помиємо це все. Знімаємо центрифугу. Вона відповідає за фільтрацію масла. Помиємо її і будемо все складати в зворотньому порядку.
Ой, блін, повне масло. Ну що, друзі, підготувались помити детальки, піддон і центрифугу. Зараз вскриємо, подивимося, скільки в неї всякого непотрібу, а можливо, вона взагалі чиста. Будемо будемо мить бензином. Купив в квітковому магазині такий оприскувач, бо не маю компресора. В кого нема, до речі, компресора, купляєте за 150 гривень. Такий оприскувач, накачуєте повітря в нього і класно миється, бензинчиком поливається. Прям шикарно, друзі, я вам чесно кажу. Ну що, поїхали вскривати. Так, що у нас тут? Оп. Ага, щось мені вскрий. Помощь зала. Опа. До речі, а тут все не настільки і печально, я вам скажу, дивіться. Вона доволі чиста. І без всяких таких серйозних забруднень. Ну ось є, да, забруднення, але це таке. Я думав, там взагалі якісь будуть жорсткі лахмани, так сказати. Масло відлітає. Почти як нова. Піддончик. Ну, в піддоні більш серйозніше забруднення. Просто подивіться. Піддон гарний знизу. Ну, капець, я не знаю, як його це відмивати. Піддон середини відмили, але потрібно відмити тут, де у нас прокладка, щоб воно нормально все прилягало, масло не вибігало. Ну що, друзі, я помив все. Воно зараз ось так виглядає. В принципі, не настільки ідеально, як би могло бути. Но мені кажеться, це краще, чим могло би бути. Вже підготував нове кілечко, сальник, центрифуги. Зараз ми його дістанемо, складемо центрифугу і будемо накидувати піддон на місце. До речі, кільце, ось дивіться, наскільки воно зажате. Просто капець. Треба якось його звідти дістати.
О, дістав. Йо-моє. А тут ще сміття, блін. Так, ладно, достав все-таки ту резинку. Зараз новеньку резинку сюди хоп. І є таке. Це має бути ззаді. Да. Так. Отже, друзі, помив я центрифугу. Ось вона у нас. Чистенька. Вже резинку замінив. І помив піддон. Можна було б краще його помити, але як уже є. І помив болтики. Зараз помиємо те, що всередині в двигуні, і будемо ставити піддончик на місце. А потім центрифугу і кришку ГРМ. Так, зараз швиденько помиємо трішки тут. Пошкрябаємо від старої прокладки. І будемо встановлювати піддон на місце. Так, ну що, друзі, підготував прокладочку нову. Резинову, червоненьку, спортивну. Сподіваюсь, вона нам пробачить це все нерівності. Тут підчистив від старої прокладки. Ну, як міг, чесно. Лежав, чистив, дуже незручно. Тому я буду надіятися, що ця прокладка, вона все пробачить. Давайте накинемо назад піддон на своє місце. Ну що, друзі, прокладка вже на місці. Разом із піддоном стоїть. Хочу вам нагадати те, що коли затягуєте болти, особливо в МТшнику, не затягуйте їх з дуру, бо блок алюмінієвий, різьба зривається на раз-два. Тому все в межах розумного. Тепер лишилось відчистити ось прокладку, поставити на місце центрифугу і закрити кришку ГРМ. Давайте займемось тепер цим.
Ну що, друзі, трішки помив кришку ГРМ за кадром. Витягнути треба старий сальник. Він трішки розвалився. Що розвалився, в нього випало дещо. Так, посадочне місце витримо. Це по-варварськи. І засадимо туди новий. Також по-варварськи. <laughs> Нічого нового. Зараз візьму головку і застукаю його. Ну, максимально як міг відчистив від старої прокладки. До речі, наш сапун, дивіться, яке має випрацювання. І він трішки дзвенить. Ну, нічого страшного. В принципі, це вся проблема всіх сапунів, їх неможливо знайти нормально. Тому якось так. Зараз назад заб'ю сальник. І він на місці. Головки на 21. Дивимось. Вроді рівно, але не факт. Встановлюємо центрифугу і накидаємо назад кришку ГРМ. Все, центрифуга на місці. Далі ми встановлюємо кришку ГРМ. Встановлюємо кришку ГРМ, накидаємо нову прокладку. Я тут не сильно почистив добре від старої прокладки, але сподіваюся, що нова прокладка пробачить мої косяки. Ну, я надіюся, що чесно. До речі, чуть би не забув перед тим, як встановити сапун, його треба трішечки змазати тут, щоб він на суху кришці ГРМ спочатку не крутився. Трішки примазав його. Дивіться, у нього тут є такі пази. Ось, і ось така дирдочка. Так скажем, в цю дирдочку треба попасти, на шестерні є випуклість. Вона має сюди так оп, і зайти.
Всі болти, дивіться, отакі довгі, але знизу два коротких, вони вкручуються вниз. Ну що, друзі, по старому методу такі легкі рухи, і ми провели поверхневий огляд двигуна МТ всередині і трішки його відмили. Поїхали ще до двох агрегатів, швиденько ми їх помиємо і закінчимо на сьогодні. Друзі, наступний пацієнт — коробка передач, вона вже обіцялася маслом, і масло доволі чисте. І це дуже добре. Ми зільємо масло, поміняємо сальники деякі і промиємо всередині бензином, і потім зальємо нове трансмісійне масло. Давайте швиденько обслужимо поверхно і будемо потім її закидувати назад на її місце. У, яка жижа. Ай, йопта мать, що це з ним? Сука. Порекомендував класну хуйню. Обіцяла мене бензином. Скажу я так. Це таке, що це таке? Ну що це? Звідки воно випало? Будемо надіятися, воно на швидкість не вплине. Міняємо сальники ходові. Оп. Звичайно, їх перед встановленням бажано б змазати. Але це не про нас. Опа. Так ніколи не встановлюйте сальники.
Так, перевіряємо, працюють передачі. Чи передачі працюють? Не можу першу зловити, але то вже таке. Отже, друзі, трішечки отложили коробку. Випала якась запчастинка. Поламався цей оприскувач. Ось самі бачите, резинка на бензині розвалилася. Ну, через бензин, а не на бензині. Зараз ще роздатку помиємо, також поверхнево. І на сьогодні будемо закінчувати, бо в подальшому будемо це все назад накидувати. Так, друзі, знову наш пацієнт, роздатка. Дивіться, колодки як треба змащені солідолом. Сподіваємося, ви також їх змащуєте. Ну ладно, якщо чесно, без приколів. Тут завжди тече, бо тут не сальник стоїть, а волочний такий. Ну, типу сальника, не сальника, так воно заводом придумано, і воно завжди сциться, сциться в барабан, він завжди в маслі. Це нормальна практика. Ми його розбирати не будемо, бо підшипники і голчасті вони повисипаються, я їх просто не зберу. Погублю, як завжди. Ми помиємо так само бензином, зільємо старе масло, обмиємо всередині бензином, трішки зверху пошкрябаємо. І, в принципі, буде якось воно отак. Поїхали! Знімаємо колодки таким рухом. Оп! І все. О. А масла то нема. Масла нема в ній, тупо нема. Масло спиздили. Ой, вкрали. О, щось тут чорненьке виливається, жесть.
Отже, друзі, помив я роздатку, вона стала трішки чистіша. Помили всередині бензином, зовні бензином. До речі, в ній не було масла. Сподіваюся, що вона жива. Ну, коли крайній раз ми катались, вона була жива. Отже, наша коробка передач також помита з середини, замінено три сальника на лапці перемикання передач. Тут сальник і сальник валу. Далі. Зняли ж ми піддон, поміняли прокладку, помили піддон, помили центрифугу. І на сьогодні все. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Будемо далі збирати цей пепелац вже до того, щоб на ньому прокатнутися. І в наступній серії ми цим займемося. Тому, друзі, ще раз дякую. Пишіть коментарі, кого я образив, особливо образив з опозитників. Ви сильно на мене не зліться, бо тут ми робимо все не в ідеал. Ми робимо, як ми можемо робити. В ідеал ми будемо робити з іншими мотоциклами і в інших серіях. Всім дякую і до зустрічі!